Вітаю, друзі! Вчора ввечері з'явився довгоочікуваний текст законопроекту, яким лякали усіх українців. Так-так, це закон про мобілізацію. Тож ми швидко підготували для вас підбірку основних новацій, які він запровадив. Що зміниться для військовозобов'язаних? Що буде із військовим обліком жінок? І кому скасують відстрочку? З нами ви точно будете в курсі всіх новин. А ми почнемо. Одразу наголошую, що це лише законопроект, і його текст може бути змінений декілька разів. Його ще будуть обговорювати, та й набере він чинності тільки через місяць з дня опублікування. Тож просто зараз панікувати не варто. Але задум законодавців більш-менш зрозумілий, тож варто бути готовим. По-перше, одразу скажу щодо жінок. Тут нічого не змінилося. Планується, як і раніше, залишити обов'язковий військовий облік тільки для жінок, які закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Усі інші жінки беруться на військовий облік за їх бажанням. При цьому, як і обіцяв президент, в законопроекті прописали, що навіть ті жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу чи залучені для виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час, тільки в добровільному порядку. По-друге, будуть зміни щодо вручення повісток. Так, їх мають право вручати представники Т Ц К або поліцейські за місцем проживання, перебування, а також в громадських місцях. За місцем роботи також можуть вручати повістку і робити це може або Т Ц К, або поліцейський, або роботодавець. Ну і щоб не розслаблятися, на додачу ще й надали можливість надсилати такі повістки через електронний кабінет або на електронну пошту. Простіше кажучи, повістки можуть бути вручені будь-де, і робити це можуть тепер і поліцейські також. При цьому поважні причини для неприбуття за повісткою – це тільки перешкоди стихійного характеру, хвороба громадянина та смерть близького родича, ну чи близьких родичів дружини. Ну і ще один бонус. Поліції надали право здійснювати адміністративне затримання до трьох годин та доставлення до Т Ц К тих осіб, які порушують правила військового обліку.
По-третє, з'явилися нові обов'язки у військовозобов'язаних. Причому тут немає поділу на стать, тобто це стосується і жінок, і чоловіків, які є військовозобов'язаними. Так, усі вони повинні протягом шістдесяти днів з дня оголошення мобілізації або протягом двадцяти днів з дати її продовження уточнити свої облікові дані через ЦНАПи або електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, або особисто у Т Ц К за місцем свого перебування або знаходження. І, до речі, це не пов'язано із отриманням повістки. Ще серед нових обов'язків реєструватися в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного і резервіста. А також під час мобілізації мати при собі військово-облікові документи і пред'являти їх за вимогою представника Т Ц К або поліцейського. Останнє стосується навіть тих, хто знятий з військового обліку. По-четверте, звертаю вашу особливу увагу на цей пункт. Якщо військовозобов'язаний порушує військовий облік, ну, наприклад, не реєструється в електронному кабінеті, не прибуває по повістці тощо, то за повідомленням керівника Т Ц К та С П така особа вноситься до єдиного реєстру боржників і до них можуть застосовуватися наступні обмеження у вигляді заборони виїзду за кордон, заборона на проведення операції із рухомим та нерухомим майном, обмеження на право керування власним транспортним засобом та отримання посвідчення водія, обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, відмови в укладенні кредитного договору та договору позики та призупинення отримання пільг та послуг від держави. Тут без коментарів, ви і самі все розумієте. Також ще одна новація – це новація із відстрочки. Відстрочка надаватиметься тільки особам з інвалідністю першої та другої групи інвалідності. Тобто третю групу планують прибрати. Також відстрочка надаватиметься лише діючим депутатам Верховної Ради. Усі минулі скликання підлягають мобілізації. Щодо студентів, то відстрочка зберігатиметься тільки за тими, які навчаються за денною або дуальною формою навчання, які отримують рівень освіти вище, ніж попередній рівень, підкреслюю, за тим самим напрямом, а також докторантам. Про вікове обмеження тут нічого не вказали. Також відстрочка зберігатиметься і за педпрацівниками та науковими співробітниками, але лише якщо вони працюють на повну ставку.
Ще одна новація – це передбачається зниження нижньої планки віку для мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Ну і ще одна новація – це вводиться базова військова служба для всіх громадян віком з вісімнадцяти років до двадцяти п'яти років. Від її проходження звільняються лише особи з інвалідністю, особи, які за станом здоров'я є непридатними до військової служби, ті, хто вже пройшов військову підготовку, а також особи, які пройшли військову підготовку до набуття громадянства України. Базова військова служба триватиме до п'яти місяців у мирний час, а під час воєнного стану протягом строку, вказаного в указі президента. І ще одна новація. Громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, підлягають повторному медичному обстеженню протягом шести місяців з дня набрання чинності цим законом. До речі, це ще не все. Разом із законопроектом про нові правила мобілізації Кабмін вніс до Ради законопроект, яким посилює відповідальність за порушення правил мобілізації. Так, в десять разів було збільшено штраф для військовозобов'язаних, призовників і резервістів за порушення правил військового обліку. Він становить тепер від восьми тисяч п'ятсот гривень до сімнадцяти тисяч. А за порушення закону про мобілізацію пропонують взагалі встановити космічні штрафи для громадян від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі, а для посадових осіб від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Як бачите, не солодко буде ані громадянам, ані їх роботодавцям, адже саме останній штраф, про який я говорила, застосовується і до роботодавців за порушення правил військового обліку. До речі, нові штрафи планують ввести швидше, аніж зміни до закону про мобілізацію. Вони запрацюють вже на наступний день після опублікування. Тож майте це на увазі. Це найголовніші новації цього проєкту. Як говориться, попереджений значить озброєний. Звісно, змін там ще багато і є про що поговорити. Але знову ж таки підкреслюю, що цей текст не остаточний і може бути декілька разів ще змінений. Як тільки з'явиться його остаточна версія, ми вас обов'язково повідомимо. Тож тримаємо руку на пульсі. Слава Україні!